Як ставитися до священнослужителів? Питання насправді не зовсім просте, бо з одного боку це особливі люди, яких Бог поставив для особливого служіння. Вони навчають, моляться за нас, вирішують певні труднощі церкви. А з іншого боку, вони теж люди. Іноді їх ідеалізують, але ми бачимо, що реальність інша. Вони можуть помилятися, можуть підвести, можуть навіть грішити. То як ставитися до ідеального або далеко недосконалого священнослужителя? Апостол Павло писав до Солунян. «Просимо вас, брати, шануйте тих, хто працює між вами, наставлені над вами в Господі, і тих, хто напоумлює вас, виявляйте до них велику любов за їхню працю». Зверніть увагу, мова не про їхню особисту святість, а про працю, яку вони виконують для Бога і для церкви. Павло наголошує, що поважати служителів треба не просто заради того, що вони служителі, а за покликання, яке вони отримали. І навіть якщо вам здається, що ваш пастор чи священник не дотягує, що він живе не зовсім гідно свого служіння, це не скасовує поваги, Бог його поставив на це місце. Але, звичайно ж, водночас Біблія вчить, гріх треба називати гріхом. Якщо служитель живе неправедно, йому слід докорити, бо повага не означає мовчання. Ідемо далі. Ще один біблійний текст. Слухайтеся ваших наставників, підкоряйтеся їм, тому що вони дбають про ваші душі, оскільки мають дати звіт. Хай же вони роблять це з радістю, а не зі зітханням, адже це для вас не корисне. По-перше, звертаю вашу увагу, що кожен священнослужитель свого часу має дати звіт. Перед ким? Перед Богом. Тож на нього покладена досить велика відповідальність, і якщо він грішитиме, йому за це відповідати перед Богом в майбутньому. По-друге, Біблія вчить нас полегшувати служіння своїх священників і слухатися їх. І якщо вони будуть служити нам з зітханням, це для нас не корисно. Але, звичайно ж, варто відмітити, що цей послух не безмежний. Якщо їхні слова чи вчинки суперечать Божому Слову, варто пам'ятати принцип із книги «Дії апостолів». Потрібно більше слухатися Бога, ніж людей. Тому ще один важливий принцип – усе перевіряти через Писання. Якось апостол Павло похвалив віруючих людей з міста Верія, яким він проповідував. Послухайте. Вони прийняли слово з усією ревністю, щодня досліджуючи Писання, чи так воно є. Вони не просто сліпо слухали Павла, а звіряли його слова зі Словом Божим. Бо Біблія має більший авторитет, ніж будь-яка людина, навіть якщо це священник.
Отже, підсумуємо, служителів треба підтримувати, їх треба поважати і коритися їм, бо вони покликані Богом. Але при цьому не ідеалізувати і не робити з людини кумира, бо вони такі ж люди, як і ми, і теж потребують нашої молитви і допомоги.